Альпенштадт. Альпенштадт. Type 5 Heavy. Зараз ми тут всіх порозвалюємо. На такому танку, на такому могутньому танку тільки їхати і розвалювати. Рушаймо. Наша швидкість просто безмежна. Ми божественний танк. Ми підемо розвалювати всіх, і ми це зможемо зробити що, як, бездоганно. Ми збили стовпа. Наш танк швидкий, рухливий і непомітний. Так. Бачимо ціль, знищуємо ціль. Да. А що ж ти хотів? А, фох! Фох! Падло! Пробиває на 498. Бабаха. Два могутніх танки тут зараз ми всіх порозвалимо. Зараз ми всіх порозвалимо. За 111 тут. Вийшов, лупаш по ньому. Ще 314 лупашить, так. Є пробиття. Зараз ми рознесемо нашого суперника. Так чи ні? Висуваємося. Ах ти, блін, знов цей фох. Та що ж ти робиш? Зараз ще раз. На 1000 з барабана. Блін. Оце так фох. Ну це фох попався. Чого ти сюди приїхав? Що тут нема? Наше 5 проти 7. Йо-моє, це просто якась біда з цим фохом. Що ти не міг піддатися чи що? Ось же ці фохи. Так би піддався, та й було все прикольно. Так. Я так щось цього гравець так довго той танк вибивав. Там викинув, продав квартиру, щоб танка вибити. <laughs> Тут треба просто піддаватися, щоб людині приємно було. О, так. С100, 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 С100. А він що, сюди не дивиться чи що? Ох, ззаду Тортойс. О, С100 собі гуляє, йому не до нас, правда? Так, тікаємо від Тортойза, Тортойс щось. Ну він там зі своїми, да, перестрілюється. Так, 4 проти 5. Так, С100.
Добивай Тортойза, добре. Так, четверо проти чотирьох. Ну, там доволі таки непогані, недобиті, там С100, С100. Так, троє проти чотирьох. Давай, давай. Добивай фугасом, да, правильно. Фух, добре, це знищено С100. Ух, який фейерверк. Який ми щасливі, що ми його замочили. Це цей самий фох. Та ну задовбабець, де ти взявся на нашу голову? Фох. Блін, добре, що він не пробиває. Ах, знов 478, та щас біда, і ми йдемо на довге перезаряджання. А фоха барабан, а фоха барабан. Один раз промахнеться, другий проб'є. Їдемо, ми доганяємо фоха. Фога доганяє. Фога. Пощастило, що не пробив. Знищено. Ух, салют, салют, ух, салют. Ми їдемо дуже швидко. Наша швидкість просто скажена. Поїхали з горбка. Дуже швидко. Каже, грай безпечно, грай безпечно. Грай безпечно, Джак Панцер. Джак Панцер живий, С100, тебе стільки здоров'я, а тут виїжджає М48 Паттон. Паттон виїжджає. Давай, захистимо нашу... Не пробиваємо. І це довбане перезаряджання. У нас танк знов їде вперед в бій. Давай, давай, пробивай його, пробивай. Оба. ББшкою, може, фугасом можна було лупанути. Хто його знає по кришці. Так, не пробиває, блін. Зараз ми його переженемо. Так, пробиває, лишається 152 до здоров'я. Зараз він пробиває нас і все. І нижній броньовий лист не пробиває нижній. Це каюк. М48 Паттон не пробиває. Лишаємося один проти двох. Один проти двох. Зараз ми... Зараз знов не пробиває. Йо-майо, чувак. Добиваємо. Салют. Ми щасливі. Зараз ми переженемо нашого суперника. Ворог бере точку. <laughs> Да, правильно. Що зробили вороги? Один поїхав, впоровся, другий взяв точку. Саме так виграються бої, так? І все. Всіх знищено. Але що? Найголовніше, що що? Що взяв точку. <laughs> Да. Надшвидкий танк просто. Особливо, коли там не добрав когось і все. Не попав і стій плач. <laughs> Да. Ну нічого. Геві, та 5 геві. Давай.